Територію Рибальського півострова, промислового куточка на Київському Подолі, поступово забудують житлом. Це передбачає спеціальний документ – детальний план території, затверджений міською владою півроку тому. Ми дослідили, як відбувається перетворення цього колись суднобудівного центру на житловий мікрорайон. І виявили, що територію Рибальського освоюють і забудовують із численними порушеннями. І ні контролюючі органи, ні влада на це ніяк не реагують. Інтерес у будівництві мають відомі політичні діячі, пов'язані з попередньою владою, екс-регіонал нардеп Нестор Шуфрич та екс-голова Держкомпідприємництва Михайло Бродський. Докладніше у сюжеті Максима Савчука.
Тут будували судна, починаючи з 19 століття. Потужна промзона утворилася у 20-х роках ХХ століття. Це півострів навпроти історичного Подолу Києва із легендарною Ленінською кузнею. Півострів, який чомусь називають островом – Рибальський півострів.
Передбачається будівництво житлово-громадської забудови площею орієнтовно 33 гектари, загальною площею квартир 670 480 метрів квадратних.
Влітку депутати Київради заклали початок перетворення промислових зон півострова на територію житлової забудови. Депутати затвердили детальний план території Рибальського. Попри те, що детальний план території не має суперечити генеральному плану міста, розбіжність очевидно. ДПТ передбачає будівництво житла там, де генеральний план до 2020 року залишав громадську забудову. Таким чином, землекористувачі отримали формальну можливість у перспективі добре заробити на будівництві і продажу житла там, де про це раніше не могло йти і мови.
Рибальський півострів має звужене горлишко, як у нас кажуть, доступу комунікаційно. І замкнути цю територію житлом, це значить загнати туди 20 тисяч автомобілів. І все це при колосальному навантаженні на інженерно-транспортні комунікації, які є вже сьогодні.
Віктор Глеба – експерт з містобудування. Він виступав категорично проти житлової забудови Рибальського півострова. Тепер схеми разом із ним вирішили проаналізувати, як змінюється ця територія, що тут будується та чи з дотриманням містобудівного законодавства. Поки що єдиний будівельний майданчик на півострові житлового комплексу «Рибальський» публічного акціонерного товариства «Київський річковий порт» на вулиці Електриків, 23Б. Цю територію ПАТ «Київський річковий порт» отримало в оренду на підставі рішення міської ради від 28 липня минулого року. Втім, аж ніяк не для будівництва, а для експлуатації та обслуговування майнового комплексу, який знаходився тут. У самому договорі оренди вказано, що цільове призначення ділянки для експлуатації та обслуговування майнового комплексу, і орендар зобов'язаний використовувати ділянку саме для цього.
Та попри таку однозначність трактування, що тут має бути саме майновий комплекс, Департамент містобудування і архітектури видав містобудівні умови й обмеження. У них назвав цей об'єкт реконструкцією майнового комплексу під багатоквартирну забудову.
І з легкої подачі, значить, якогось клерка Антоненко перетворюється на багатоквартирну забудову. На підставі чого? Рішення Київради є підставою для формування назви містобудівних умов. Це прописано, це прописні істини.
Але навіть ці містобудівні умови на реконструкції не узгоджуються із тим, що відбувається на ділянці насправді. За державними будівельними нормами, реконструкція – це перебудова існуючих об'єктів виробничого та цивільного призначення. Однак при зіставленні супутникового знімка території дворічної давнини зі свіжим стає очевидним – про жодну реконструкцію не йдеться. Звичайно, колишні старі будівлі неможливо перетворити у висотки, тут нові фундаменти і нове будівництво.
Питання, там все знесли, там будують житло на нових підготовлених майданчиках, зачищених. Яка це реконструкція? Навіщо брехати, навіщо дурити людей?
Ми надіслали запит до Київського департаменту Державної архітектурно-будівельної інспекції про те, як вони оцінюють виявлені неузгодженості, але
Надати більш детальну інформацію стосовно інших запитань, зазначених у запиті, не вбачається можливим, оскільки департамент не проводив перевірки дотримання вимог законодавства у сфері містобудівної діяльності стосовно вищевказаного об'єкту будівництва.
хто ж стоїть за цим неоднозначним будівництвом? Рік тому схеми дослідили структуру власності ПАТ «Київський річковий порт». Ця компанія, крім ділянки на Рибальському, володіє будівлею річкового вокзалу на Поштовій площі у Києві. Тоді ми з'ясували, що до ПАТ «Київський річковий порт» має стосунок народний депутат України від опозиційного блоку Нестор Шуфрич. Чверть акцій ПАТ «Київський річковий порт» належить товариству «Сучасне партнерство». Колишній директор цієї фірми Віктор Вікторович Сидорук – помічник нардепа Нестора Шуфрича. Товариство «Сан-Гален Холдінг», яке володіє ще 25 акціями ПАТ «Київський річковий порт», компанія наближена до Нестора Шуфрича. Фірма має спільний телефон із Міжнародним благодійним фондом Музей історії повітроплавання і авіації імені Сікорського, співзасновником якого є нині покійна мати Нестора Шуфрича Шуфрич Марія Петрівна. Те, що річковий порт – це бізнес родини Нестора Шуфрича, підтверджувала і його прес-служба.
Нестор Шуфрич подтвердил, что на вторичном рынке компаниями, которые имеют отношение к его семье, были приобретены акции Киевского речного порта. Сегодня эти активы переданы в управление для дальнейшего освоения инвестиций и развития.
Однак тепер, почувши неприємні питання про ЖК «Рибальський», Нестор Шуфрич заявив, що не розібрався і частки у Київському річковому порту у нього насправді нема.
Я, чесно кажучи, думав, що підприємства, які мають відношення до нашої родини, вже стали акціонерами річкового порту. Це ще не відбулося, переговори тривають. Безумовно, якщо ми війдемо в склад акціонерів цього підприємства, то ми будемо мати відношення до тих проєктів, які до нього відносяться. Поки ведуться тільки переговори.
Ще одним виявленим нами акціонером ПАТ «Київський річковий порт» є бізнесмен Михайло Бродський. За часів Віктора Януковича він очолював Державний комітет з питань регуляторної політики та підприємництва, а тепер частий гість адміністрації президента. На наше зауваження, що будівництво житла не відповідає рішенню Київради про експлуатацію майнового комплексу, він коротко повідомив.
Я думаю, что у вас не те документы. Если вам интересно, давайте на ваш телефон вам позвонит юрист завтра и все объяснит.
Наступного дня до схем зателефонував Андрій Вавриш, колишній чиновник департаменту містобудування і архітектури, тепер представник ПАТ «Київський річковий порт». На його думку, будувати житло можна, незважаючи на тексти рішення Київради і договору оренди, а формулювання реконструкція скоро змінять.
Надано таке право використовувати територію і зводити такі споруди в разі, якщо це відповідає містобудівній документації. Детальний план території таку змогу нам надав. Таке формулювання, як нове будівництво, може бути використано тільки до повністю вивільненої ділянки. Цього ми не змогли зробити, тому визначили це як реконструкцію. За змістом це нічого не міняє. На подальших стадіях ми будемо доуточнювати проектну документацію, оскільки будуть з'являтися нові пускові комплекси, і я впевнений в тому, що на подальших стадіях визначення, чи нове це будівництво, буде змінено і уточнено на нове.
І в цьому немає сумнівів, особливо враховуючи позицію Київської архітектурно-будівельної інспекції про те, що відповіді на наші зауваження не буде, бо вони перевірки не проводили. Тож першою забудовувати житлом Рибальський півострів розпочала компанія, пов'язана із владою часів Януковича, і розпочала це робити за повної неузгодженості отриманих документів та мовчазної згоди столичних керманичів.